Всім привіт! Рада знову поділитися з вами своїм творчим натхненням. Сьогодні покажу вам, як створити ніжний великодній топіарій з гіпсової основи, прикрашеної мохом та декоративними елементами. Щоб зробити основу, заливаю гіпс в більший конус, який я завчасно зробила з пластикових листів. Можна використати щільний картон. Трохи менший за розміром другий конус повільно вставляю у залиту суміш і даю гіпсу добре застигнути. Застиглу основу обережно достаю з форм. Трохи зашліфовую поверхню. Обов'язково готову основу треба покрити ґрунтовкою для адгезії інших матеріалів з гіпсом. Для стовбура використаю трубку з щільного картону, яку далі пофарбую і полакерую. На дно конуса приклею фетр, одночасно вставляючи і вклеюючи стовбур всередину основи. Використаю три розміри пінопластових яєць. У найбільших зрізаю частину ножем, щоб вони щільно прилягали до основи. Треба приклеїти спочатку більше за розміром. Тепер ретельно фарбую і покриваю лаком.
О, це те, що треба. Мох такий м'якенький, яскравий, просто чудо. Далі приклею цей неймовірний мох. Приклеювання моху виявилося дещо тривалішим процесом, ніж я очікувала. Потрібно було докласти трохи зусиль, щоб рівномірно розподілити його по поверхні, забезпечуючи акуратний та естетичний вигляд. Але результат того вартий. Тепер найцікавіше – створення композицій. Розподіляю інші прикраси, менші яйця, додаю перлинки, бантик та розташовую їх так, як показує натхнення. Ось так фарбую та надаю яйцям цікавої текстури.
Ось і готове чарівне деревце, символ добробуту, гармонії та оновлення. Ідеально для весняного декору. Ставте лайк та пишіть коментарі. Дякую за увагу!